Найгірше, що ви можете сказати людині, те, що мені казали в день, коли я ховала свого чоловіка, що тобі треба жити, тобі треба народжувати дітей і тобі треба думати про своє майбутнє. Чесно, не кажіть нічого, якщо ви збираєтесь сказати це. Я дружина військовослужбовця Владислава Лонського. Влад був військовим по призванню. Насправді він не став військовим вже після повномасштабного вторгнення. Цей шлях ми пройшли набагато раніше. Колись, навчаючись в військовому ліцеї, він спробував один раз стрибнути з парашутом зі своїми друзями і після того точно сказав, що він стане десантником і ніким іншим, крім десантника, він не буде. Разом ми пройшли його військову академію. Згодом ми пройшли АТО, вже коли ми приїхали в Чернівці, бо ми самі з міста Луцька. І вже з початку повномасштабного вторгнення їхня бригада була на Херсонському напрямку. Зараз мені 30, тобто 13 років це 13 років це наш спільний період разом. Влад завжди казав, що він буде військовим при будь-якому розкладі, хоча я, чесно, як дівчина, яка думала про своє майбутнє, намагалася його переконати вибрати інший фах, тому що він був дуже розумний і він міг. Мені здавалося, що ця людина може опанувати абсолютно все, різні професії. Вже коли ми почали зустрічатися, він навчався в академії на першому курсі. Ми вже разом були, і в них є традиція, що якщо вже ти випускаєшся з дівчиною, значить ти її одружуєшся з нею, тому що як вже випуск академії, контракт, і вже в інше місто ти переїжджаєш там в одруженому статусі. Він мені зробив пропозицію на останньому четвертому курсі. Коли я його запитувала, чого так сталося, чому ти мені сказав, що ми розходимося, він каже, я розумів, що це буде нечесно по відношенню до тебе піддавати тебе у такому життю, коли ти не маєш стабільності, коли тебе в будь-який момент можуть дьоргнути, перевести в інше місце, коли це постійні виїзди, навчання, стрільби, полігони. І він каже, я розумів, що я настільки тебе сильно люблю, що я не хочу тебе цьому, щоб ти це проходила, тому що насправді це складно. Я переїхала з Луцька в Чернівці, і я тоді зрозуміла, в той період, коли я приїхала в абсолютно незнайоме для мене місце заради чоловіка, заради нашої сім'ї, як це бути дружиною військового, тому що він поїхав, жодного оточення в мене тут не було, друзів, це, напевно, єдине місце в Україні, де в мене взагалі нікого знайомих не було. І я тоді зрозуміла, що це досить складний шлях, і з того часу я почала казати, не він служить, а ми служимо, тому що насправді всі дружини або там військовослужбовців, які служили задовго до початку повномасштабного, це велика робота. Реально велика робота, щоб зберегти сім'ю, зберегти ці почуття на відстані і зберегти взагалі Ну, взагалі ваш маленький світ, того, що його постійно зі сторін хтось забирає. Якщо говорити про те, чи легше, коли ви пройшли разом АТО і початок повномасштабного вторгнення, взагалі не легше. Мені здається, що дружинам військовослужбовців або там батькам, чи хто рідний був одразу при виконанні бойових завдань, їм було найтяжче, тому що ти розумієш, що вони стоять на кордоні і вони удар приймають найперші. Тобто в них десь так само ж, як і в нас, ну, ми ідеалізуємо інколи військових, що вони дуже сильні, вони дуже відважні, і це насправді так і є. Але варто не забувати, що вони такі самі люди. Їм так само страшно, їм так само нерозуміння, тим паче всі, хто тоді там служив у військах, це були дуже юні люди. От Владу на час, коли почалась війна, йому було 23 роки. Ну, це юна людина. Зараз я думаю, що це, знаєте, взагалі... І там були таких більшість. І мені здається, що їм теж було страшно. Він в перший день повномасштабного, будучи повністю на виїзді, в них були дуже складні операції, він до мене старався дзвонити кожні 3 години, або виходити на зв'язок, або писати. І я до цих пір не уявляю, як йому це вдавалося. Ну, чесно, я от зараз, скільки проаналізовуючи це все, я не розумію, як він там, командуючи ротою, він виклав відео з хлопцями, це був десь самий початок війни, де на відео було написано «Без надії, сподіваюсь». І я пам'ятаю, в мене викликало, напевно, в перші дні війни це дуже таку велику злість і агресію. Я до нього подзвонила і я на нього кричала, як ти міг взагалі викласти відео з підписом «Без надії, сподіваюсь». Це було якесь таке... Для мене це був знак, ніби він же готовий здатися. Ну, я так для себе відчула. І оце було дуже емоційно, коли ти тут тримаєшся, стараєшся себе підтримувати, його рідних підтримувати, волонтериш, бо з перших днів я стала волонтером. Але насправді було дуже багато таких дуже теплих моментів, які нас зближували, тому що він там, коли в нього було чергування, він там міг в 3 ночі написати «Поговори зі мною», там просто, щоб я тебе почув, мені легше. І я з ним говорила, це ж початок березня, це дуже холодно, і він каже, ми там лежимо просто на землі в спальниках. І я уявляю цю картину, і це так все було дуже емоційно, тому що ти хочеш допомогти, а допомогти насправді не можеш. Але перший бус ми в Херсон відправили, ну в Херсонську область, не в Херсон, бо вони вже тоді відійшли в Миколаїв, десь на 5-й чи на 6-й день війни. Ми відправляли все, що можна було відправити. Треба, не треба, якісь там ліхтарики, печиво, чайок, мило ми відправляли. Він мені знімає відео, що до мене прийшла наша кава, бо у нас була кава, яку ми пили тільки вдвох. І от цей момент я дуже сильно пам'ятаю, от посмішку його, знаєш, типу, що для нього щось прийшло з дому. І для нього це було дуже цінно, і для мене це було дуже цінно. Я ніколи не розділяю, що підтримувало його і що підтримувало мене. Тому що все, що я робила для нього, воно найперше робилося для себе. Я дуже люблю десантників, чесно. Вони люблять оці вияви ніжності, Оці моменти, які інтимні, дуже особливі в ваших стосунках. От в наших стосунках це були листи. Ну, типу, маленькі. Ця традиція тягнулася ще з академії. Ми писали, в мене є ціла коробочка зараз збережених тих листів. Лист – це настільки прекрасна річ, тому що коли тобі складно і коли тебе накриває, ти береш просто той лист, ти розумієш, що там почерк твоєї коханої людини. Я постійно десь могла залишити там свої парфуми на них, щоб цей аромат зберігався. Ми завантажували машину, в мене не було часу написати листа. Я в останній момент кажу, ні, все, зупиняємося, поки я не напишу лист, машина не поїде. Вже коли після загибелі Влада мені повернулися його речі, мені повернулася його форма, цей лист був постійно в його формі, яку він носив. Тобто лист, який я написала в перші дні війни, після того я ще декілька писала, але саме цей він носив постійно з собою, і це було, ну, я думаю, для нього такою підтримкою, хоча він мені ніколи не казав, що він його носить з собою. Перші дні війни, 24-го починається повномасштабне, 8 березня мені приносять, <laughs> я не знаю, де він це знайшов, мені приносять, він постійно мені дарував білі хризантеми, великий букет білих хризантем і шоколадку. І я така стою, я не могла зрозуміти, як людина, в якої зараз куча бойових завдань, якої йде війна. А він до мене дзвонить, каже, вибач, він не такий великий, як я хотів, <laughs> але він є. Якщо бути дуже чесною, і тим, хто зараз дружини проходять цей шлях, або ті, хто хочуть стати дружиною військовослужбовця, тут варто розуміти, що ви не завжди в пріоритеті, особливо коли в них виконання бойових завдань, і в нього є відповідальність, і в нього є люди, за життя і здоров'я яких він відповідає, то, типу, купити тобі букет чи написати якусь смс-ку, це стає, ну, другорядним завданням. І я ображалася на нього, що він мені не дарує квіти, коли він на виїзді. І я просто навчилася брати його карту, іти купувати собі той букет, який я хочу. І я просто робила фото і написала: коханий, ти мені сьогодні подарував дуже красивий букет, дякую. А він відписував: боже, який я в тебе молодець. Такі кризові моменти і складні. Ось такі маленькі, маленькі нюанси, маленькі традиції, мені здається, вони витягують, ну, просто все абсолютно. І ще, що особливо для Влада було цінно, перший раз до нього на виїзд, вже після повномасштабного вторгнення, я приїхала на Великдень, це тільки початок війни, в Запорізьку область. Потім я їздила в Бахмут, їздила в Краматорськ до нього. Ви не уявляєте, наскільки щаслива людина, коли до неї, ну, приїжджає її там друга половинка, її кохана, і підтримує, і показує своєю присутністю, що я завжди буду поруч. І він мені казав, каже, що коли ти приїжджав, і я тебе приїжджала, і я тебе бачив, каже, мені таке відчуття було, що я можу там зробити все на світі, і, каже, впоратись з цим всім. Мені здається, я в Бахмуті спала найспокійніше з самого початку повномасштабного. Якщо говорити про те, коли Влад загинув, як не дивно, 19 числа, за день до загибелі, Влад зі мною провів майже цілий День на зв'язку. Він мені не зізнався, що десь на днях в них був обстріл, де майже все згоріло, і також там було на межі життя і смерті в нього саме. Я завжди тільки прокидалася, це могло бути посеред ночі, зранку я відразу щось писала. Типу, привіт, я там на зв'язку, я вже прокинулася, ще ще. Це теж як одна маленька традиція. Зранку він мені не відписав, і в мене таке закралось відчуття, що щось сталося. Я написала його сержанту, і він мені відписав, що Влада немає зв'язку. І я думаю, ну як може бути в сержанта є зв'язок інтернет, а в капітана немає інтернету. Я мала виїжджати в 5 вечора з Вроцлава, ми вже були з моєю хорошою знайомою на автостанції, і до неї дзвонить моя подруга. Ну, тобто подруга, яка мала би дзвонити до мене, дзвонить до Наталі, і Наталі дивиться на мене і відходить. І я вже розумію, що щось сталося конкретно. Я вже в злості пишу до нашого друга, який теж з Владом служив частину, кажу, скажи мені, що сталося. Він каже, вони просто типу, працюють не на зв'язку. І я розумію, що він мені обманює. Виходить Наталя, ну їй не треба було нічого казати. Це все було дуже зрозуміло, що щось сталося. Пишу нашому Колі, кажу, ти мене обманув, хоча вже знав правду. Він мені записує голосове, каже, що був 4 ранку обстріл, ну десь під ранок, і попали в його КСП. Каже, ми до ранку намагалися розчистити, розкопати КСП, і дуже була надія, що він вижив. Ну, на жаль, так не сталося. І він каже, коли ми дізнались про загибель Влада, каже, всі зайшли в кабінет, і каже, в нас було перший раз таке, що ніхто не міг взяти на себе відповідальність сказати тобі про це. Ну, каже, ніхто. Тому вся дорога з Вроцлава до Чернівців була в надії, що з мене жорстоко пожартували. І я всіх хлопців просила сказати, що це, ну, скажіть, що це жарт. Кажу, я буду сміятися з нього до кінця життя. На жаль, жарт не справдився, хоча я молила про це, щоб це було просто жартом, дурним збігом обставин. Але потім ці люди стали одною з найбільших підтримок реально в житті. Це єдині люди, з якими я могла говорити. Ну, зараз я розумію, і чого до мене звертаються там дружини, в яких загинули військовослужбовці, і вони пишуть, що ми тільки з тобою можемо поговорити. Я їх дуже добре розумію, того що хлопці, вони втрачали набагато більше, ніж втрачаємо ми тут. І дівчата, подруги, мене дуже сильно шкодували, ну, бо їм складно про це говорити. А з ними я згадувала, ми сміялися, якісь там дурні жарти жартували, що Влад би зараз тебе якби побачив, то він би сам би тебе прибив. У них було шалене співчуття, розуміння, але вони не шкодували. Тобто вони до тебе ставилися як до сильної жінки, яка готова з цим справитись. Якщо вже говорити про перші дні після поховання, після втрати, Людину треба залишити на трошки в спокої. Ну, в тому спокої, який зараз потрібен. Наступні 5 днів я лежала в великій купі одягу, десь стояла їжа, яку мені приносили. Був повний безлад просто. І мені хотілося в тому безладі пожити. Чесно. І я дуже вдячна своїм рідним, що вони мене, ну, не гвалтували умовним, знаєш, там, ідем прогуляємося, чи давай щось зробимо. Мені здавалося, що я була в цьому стані цілу вічність, але насправді це було не так довго, це було десь до 2-2,5 тижнів. Я приїхала в Чернівці, повернулася зробити документи. Вже з того часу мене почали дуже сильно підтримувати мої друзі, подруги, хлопці в Владові військові. Тому найкраще дати людині час. Мені хотіли дати заспокійливе, я була дуже сильно проти, того, що важливо цей момент прожити. Свідомо прожити, зрозуміти, усвідомити, що це вже сталося, і я дуже хотіла, ну, пам'ятати це все. У мене була думка не жити. У мене була думка не жити. Це було самі перші дні. Я до цього моменту, я, напевно, засуджувала інколи, коли кажуть, що там, якщо, не дай Бог, десь в колі було самогубство, як ви могли не побачити? Пройшовши цей досвід, і я знаю, що з оточення, якщо дійсно людина захотіла піти з життя, не помітить ніхто. Тому що єдине, що ти хочеш в той момент, не відчувати нічого. Це дуже страшне усвідомлення, тому що ти розумієш, що твій чоловік загинув, захищаючи себе, а ти просто як останній ембріон, <laughs> знаєш, руйнуєш це життя. Я зрозуміла, що в мене є важливіша місія, ніж просто зараз піти з життя і не зробити нічого, щоб ця жертва і жертва тих друзів, які теж загинули, була даремною. І це мене дуже сильно включило, реально. Потім я розуміла, в мене було перше, що я маю робити, це щось для нього. Мені хотілося так само <laughs> після цих думок про самогубство, мені хотілося підписати контракт, я дивилася, в яку частину піду, тобто тебе кидає в крайності. Але, слава Богу, ці крайності всі стабілізувалися в щось одне. Тобто далі мене витягувало волонтерство, потім я потрошки почала повертатися в свої робочі проекти. Я до загибелі вела досить активно блог, але в мене там не було, десь було 2000, мені здається, підписників, зараз там понад 5, ну, не понад 5, десь біля 5. І більшість їх підписалося після загибелі Влада. Але я реально бачила кожне повідомлення, я просто все ігнорувала. І я сиділа, і в мене прийшла думка, що люди підписуються в такий момент, бо для них це умовно шоу. Що ти будеш робити? Ти справишся? А як ти справишся? А як ти будеш себе поводити? А що ти взагалі будеш робити? Чесно, Мені здається, щиро співчуття з тих, хто підписалися в той момент, ну, може, було відсотків 10. Тобто, кажу, коли я волонтерила, коли я робила репости, коли я робила щось класне для частини, щось масштабне, ми дійсно мільйонні запити закривали, тоді було нецікаво. Ця тенденція, вона дуже видно спостерігається. От саме вона була відчутна після підриву Каховського водосховища, тому що в мене збори всі стали, і в моїх колег-волонтерів збори всі стали. Коли зруйнували водосховище, ми за день закрили понад 500 тисяч, мені здається, і далі закривали. Тобто перша поїздка, це, мені здається, була на 500 тисяч в Херсон, бо я їздила як волонтер. А друга поїздка, мені дали 2,5 мільйони. І от оця емоційна залежність суспільства мене дуже сильно лякає, що ми активізуємося тільки тоді, коли щось сталося. <laughs> У нас війна, що гіршого може статися? Ну, тобто нам треба не забувати, що це повноцінна війна. І якщо вони зараз не витримають там, нам ніде спокійно не буде, ні в Україні, ні в заході Європи. У мене була спроба перед Новим роком виїхати пожити за кордоном. Такі, як я, за кордоном не виживають. Ну, тобто мені важлива Україна, мені важливо, щоб тут було класно, стабільно, і того я, в принципі, назад і повернулася. Я дуже хотіла побувати в всіх місцях, де він був на виїздах. Тобто в мене вийшло поки Херсонська область, в Донецькій я частково була, і я ніяк не можу наважитись поки в Харківську поїхати. Для мене це поки було складно, але я думаю, що скоро я це виправлю, бо Влад загинув біля річки Оскіл. І я дуже хочу поїхати от саме в те місце. Мені дуже хотілося, щоб в нього була нагорода. В нього за життя, в нього був орден Богдана Хмельницького за мужність третього ступеня, здається. Вже посмертно в ньому дали другого ступеня Богдана Хмельницького. І я шалено вдячна командуванню частини Владової, того що в них була місія, щоб Владові дали Героя України. Вони рік над цим працювали. Я знаю, що вони збирали дуже багато документів, вони надсилали, в яких операціях він був безпосередньо командир, тому що Влада було дуже багато завдань, де він виводив людей, техніку рятував, тим паче звільнення Харківської області, це теж була, ну, велика, велика його заслуга і робота як командира. Славнозвісна Білогорівка, де вони постійно ті понтони, якраз вони тоді стояли. І взагалі до того в нього були дуже гарячі точки, там Піски, Лиманський напрямок, Херсонський. Ну, чесно, я в якийсь момент зневірилась трішки, що в нас вийде її зібрати. Мені прилетіла фраза «Чого ти не робиш петицію?» Я в них не сильно вірю. І в мене є правило, я на своїх соцмережах я не репощу жодну петицію. Тому що для мене це дуже відповідально. В мене є, по-перше, принцип, що якщо я можу допомогти живим, я допоможу краще живим. І я зроблю там черговий збір, і моя вся увага і увага моєї аудиторії піде на збір. А не репощу я петиції того, що я вважаю, да, всі заслуговують, всі варті, тому що життя – це найцінніше.
Але Герой України дається за певним алгоритмом. І чесно, я як свідомий громадянин, я не можу перевірити кожного, хто виконував яке завдання. І коли я забрала нагороду і приїхала, я в той день дуже сильно плакала, і я відчула таке звільнення. Тому що ти розумієш, таку якусь легкість. Він пішов тоді, коли суспільство було дуже згуртоване. Він пішов, коли ми звільнили частину Харківської області. І це було таке піднесення велике. Я б не хотіла проходити це зараз. Якщо вибрати між тим моментом пройти це зараз чи пройти це тоді, я б залишила це тоді, хоча б наш був рік часу разом. Чому люди всі виснажені, виснажені морально, виснажені фізично, виснажені емоційно? І зараз стається таке, по моїх відчуттях і спостереженнях, тотальне розділення. Тобто це мають робити військові, це мають робити волонтери, це має робити влада, а я постою трошки збоку. Зараз буде дуже дурна фраза. Перенасичення втратами. Зараз кожна втрата сприймається як статистика. Ну, типу, черговий похорон, чергова вдова, чергові діти там без тата, черговий герой України. Ну, от зараз це сприймається як така дурна, стабільна статистика, знаєш, до якої вже всі дуже звикли. Я теж після втрати Влада сказала, що моя особиста війна завершилась. Хоча вона не завершилась. Особиста війна – це була більше фраза, як суто моя особиста там, в коханні, в сім'ї, всьому решту. Мене це не ображає, мене це лякає. Мене це лякає те, що вже смерті ми сприймаємо як щось дуже буденне. Так не може бути. У нас кожен військовослужбовець – це надзвичайно цінна одиниця, суспільства, будь-чого. І я не хочу, щоб їхні заслуги зменшувалися до фрази «це їх робота». Це не їх робота, це служба військовослужбовця ніколи не називалась роботою. Це служба. Вони реально служать людям, вони служать кожен день ціною свого здоров'я, ціною свого життя, ціною своїх сімей, своїх дітей, яких вони не бачать роками. Наша історія є зафіксована в книзі «Я тебе війна». Для мене це було просто мега важливо. Про нього пам'ятають. І от всі моральні якісь такі обов'язки, як дружини військового, мені здається, я виконала. Я почала писати книгу. <laughs> Я написала, я пішла навчатися на курс письменництва. Це буде роман в новелах. Це буде дуже щира автобіографічна історія. І, звісно, з великою частиною Влада, того що це 13 років життя, 13 років знайомства.
І так, я надіюся, що за рік це продовжиться, і ця книга побачить світ. І ще ми з подругою дуже хочемо створити фонд, який буде допомагати як і сім'ям загиблих, і в мене особливе бажання допомагати військовим, які безпосередньо в зоні бойових дій. В Чернівцях ми створимо хаб, де ми зможемо військових допомагати повертатися в своє нове життя, тому що я ненавиджу фразу «цивільне». Це така дуже відповідальна місія. І я в планах маю поступити на психолога. Моя подруга зараз закінчує навчання по людьми з роботою з ПТСР, і ми хочемо, щоб це було з нашим досвідом. Дуже важлива ремарка. Я вважаю, що психологи, які не були дотичні, які не бачили виїздів, які не бачили атмосфери, в якій працюють військові, не можуть якісно допомагати людині, яка це все пройшла. Як би зараз це дивно не звучало, але в нас є те, що ми маємо робити далі в честь, в пам'ять про них, тому що їхня заслуга не може бути просто забута. Я хочу, щоб Україна далі була, щоб ми могли приїжджати там на кладовище до наших друзів, згадувати і розказувати нашим внукам, що це ті люди, завдяки яким ми маємо зараз життя.